Хто для тебе друг?
Це для мене найвеличніший скарб. Він завжди може виручити, поділитися також ще.
Так важко знайти друзів, тому що е, потрібно такого друга, щоб він тебе не, не зрадив до тебе. Ну, типу, якось так.
Я говорю: "Привіт, давай дружити". Е, я спрашиваю, скільки тобі років?
І так ви товаришуєте.
Так.
Супер. Скільки тобі потрібно друзів?
Ну, п'ять або шість. Достатньо.
Е, доп- е, допомагати е, своїм, не кидати в біді. І
Так, Тьома, чи є в тебе друзі?
Так, дівчинка в на тренувці.
Як ти з нею познайомився?
Ну, коли я за- за- взагалі-то прийшов перший кла... вперше туди, то я побачив її і дав їй шок- шоколадку.
Скільки тобі потрібно друзів?
Три или чотири.
Чи є в тебе друзі?
Так.
Багато в тебе друзів?
Много.
Много. Як ти з ними знайомишся?
Це для мене як е, друг, тому що він може е, з чимось поділитися, там, поспілкуватися, дати щось е, поіграти, но не, но на, на некоторое время.
Скільки тобі потрібно друзів?
Двадцять.
Скільки тобі потрібно друзів для щастя?
Один найкращий і два звичайних.
Скільки тобі потрібно друзів?
Два. Я придумала.
Е, що розговарюють дуже добре, не, не ссоряться, дружать, грають вмість е, разом, е, все роблять, роблять разом.